Усмішки, жарти і класний настрій. Із подвійним завзяттям із вівторка Полісся розпочало другу частину зборів. Бо перед цим команда трохи відпочила. Ну, може, не відпочила, але точно перевела подих. Футболістам дали два вихідних. Звісно, вони пролетіли швидко, але позитивних емоцій не бракувало.
Було два дні вихідних. Наскільки вдалося провести подих, чим займалися?
Е, Ви знаєте, зараз така ситуація в країні, зараз багато людей наших е, з України виїхало. І, і я в свій вихідний поїхав до друзів, до кум- е, кумів е, в місто Ов'єдо, на край, як вони сказали, вселенної. Сумував за ними, тому свої два дня вихідних я провів більше в дорозі, але я побачив рідних, і мені, і їм також, я думаю, стало тепло.
А деякі гравці навіть свій вихідний провели по-футбольному. Скористалися нагодою і гайнули на матч Ла Ліги. У Мадриді «Атлетіко» приймав «Валенсію». Шикарна афіша.
Вдалося з'їздити в Мадрид, побачити гру Атлетіко, звичайно. Подивитися, подивитися, як грають майстри, так сказати. Є чому вчитися, є над чим працювати. Тому будемо, так сказати, працювати і, ну, надихаємося їхньою грою, цих професіоналів, та рухаємося далі.
Що найбільше вразило? Який гравець найбільше, ви так подивилися на нього?
Ну, я, в принципі, дивився за свою позицію, за опорним півзахисником, то він був, він був просто везде. Я куди не подивлюсь, він там і там, там щось розбороняє, там комусь підказує, там уже з м'ячем, тому, не знаю. З трибун, вроді, вроді кажуть, що все видно, куди віддати, а я сидів і навіть з трибуни не бачив, а вони бачили там. Тому це клас топ-гравців, да.
Рівень космос.
Так, звісно, просто є куди рости.
Кожен футболіст дивився на, під час поєдинку Атлетіко Валенсія за своєю позицією. Ви, напевно, теж.
Ну, да, дивився за Облаком, але в нього не було особливо роботи, тому так не можу нічого сказати. Ну, а воротар Валенсії мені не сподобався, чесно кажучи.
А ще на тижні у Полісся було аж чотири дні народження. Загинайте пальці. У гравців Дениса Бойка, Єсіна Фортюне, Олександра Назаренка і масажиста Станіслава Колодяжного.
тридцять шість років по паспорту, а в душі скільки?
А в душі, ну, двадцять шість, напевно. А може й менше.
Як відсвяткували, як відсвяткували день народження?
Ну, так я себе відчуваю. А, да ніяк, ми були, ми з'їздили в Мадрид з хлопцями, на, у нас було два, два вихідних дня. Е, сходили на футбол, на Атлетіко Валенсія, поспілкувалися з Ромою Яремчуком. Е, день народження співпав з цим вихідним, але ні-, нічого, нічого, навіть, навіть ресторану не було. Ми ввечері вже двадцять дев'ятого числа приїхали сюди в готель, е, деякий час були в дорозі, тому просто хлопці поздоровили. Сьогодні на тренуванні тренера привітали, все.
Мене завжди, мене завжди випадає день народження на збори, тому я вже звик, що
Власне, хотіла запитати, коли востаннє ви святкували день народження вдома, згадаєте?
я не пам'ятаю, чесно. Дома, дому давно не було. І ну, я вже звик, я вже звик до цього. І це, це наша робота, це наша улюблена справа, ми насолоджуємося цим. І, чесно, хотілося б відсвяткувати колись вдома, але не зараз і не в ближайший час, тому що ще хочу пограти в футбол.
Скажи кілька слів, як футбол, коли українська прем'єр-ліга досягне рівня Ла Ліги?
Ну, важко сказати, якщо чесно, тому що рівень, чесно, рівень дуже, дуже, дуже великий, е, видно різницю між, я не скажу, що між нашими клубами, але між, наші, між нашими лігами дуже велика різниця. І нам є до чого тягнутися, куди, куди зростати. На жаль, на жаль, у нас триває повномасштабна війна, і ми не маємо змоги грати при заповнених трибунах. Тому, тому коли ти приходиш на стадіон і навіть там рядовий матч чемпіонату при заповнених повністю трибунах, це, ну, таке, знаєте, трошки, трошки ми відвикли від цього, але ми не повинні забувати, що ми повертаємося до нас додому, і е, в нас йде, наголошую на цьому, в нас йде війна, і люди не повинні забувати, що, що відбувається в нашій країні, тому що це дуже важливо. Ми повинні бути постійно сконцентровані, зібрані і допомагати, як можемо, нашій армії, нашим хлопцям, які боронять нашу країну.
Отож, трохи перепочивши, команда із подвійним натхненням поновила роботу. Попереду важливий етап підготовки. У тренувальних зборах Полісся в Іспанії фінішна пряма.
Почалася, по суті, друга частина зборів. На що спрямована вона? І правильно я розумію, що вона для футболістів цікавіша, бо більше роботи з м'ячем.
Так, звичайно, більше з м'ячами, тактично працюємо, на- вже награємо комбінації, готуємось до першої гри чемпіонату. Звичайно, вже пройшли ту бігову роботу, яка в нас була, видихнули, можна сказати, та вже більш цікава в нас робота і ігри цікаві ще е, плануємо зіграти. Тому зараз тільки в кайф працюємо і готуємось до чемпіонату.
Скільки вже кілометрів набігали ось тут і скільки м'ячів забили?
Ой, чесно, не знаю, ну таке відчуття, що ми вже тут більше місяця. І... Але нічого, погода гарна, поля хороші, тому працюємо.
Словом, готовність Полісся до чемпіонату потроху підходить до максимальної позначки. Ще є над чим працювати, але вже й багато пройдено.
У нас немає часу відпочивати, і нам треба якомога швидше набрати свої найкращі кондиції, щоб показувати найкращу гру в чемпіонаті.
Зараз скільки оцих кондицій вже набрано?
Я думаю, відсотків шістдесят п'ять десь вже ми набрали, але ще є над чим працювати. Другий етап складається більше зі швидкісної роботи, тому що в першому етапі ми закладували фундамент, більше довгих дистанцій, зараз буде більше коротких і, звичайно, це праця з м'ячем на швидкості і, я думаю, більше матчів.
Сил багато взагалі. У мене кожен день таке відчуття, що більше сил. Наоборот, після вихідних було важче, а зараз вже сьогодні мені наоборот легше. Сили є, скаржитись нема на що, готуємося, працюємо, все добре.
Наскільки вже готовість, готовність до чемпіонату?
Ну, я думаю, процентів сімдесят приблизно. Ну, ж ясно, що не сто процентів. Треба ще не грати, думаю, якісь зв'язки там фізично ще підтягнутися. І думаю, що ну, до чемпіонату підійдемо в стопроцентній готовності.
Скажіть, я бачила, що ви настільки тренувалися прям потужно, що навіть пошкодили манекен, правда?
Ні, правда, у нас є да, Кінслі, який чуть-чуть вирішив Володимировича обанкротити, чи з нього <laughs> збити гроші. Ну нічого, так буває. Ну, манекени, вони завжди вони резинові, тому то не проблема, я думаю. Купимо новий, скинемося і все.
А в п'ятницю на Полісся чекає чергова футбольна перевірка – спаринг із Кальмаром. Це шведська команда, грає в елітарному дивізіоні, який зветься Алсвенскан. За підсумком минулого сезону, який, до речі, закінчився восени, бо грають там за системою весна-осінь, так от Кальмар посів шосте місце.
Ви, ви готові грати в кальмара?
<laughs> Я, до речі, не дивився цей фільм, не дивився цей фільм, тому не знаю, що там було.
Е, грати з кальмаром.
Ну, готові, звичайно, грати з усіма. Е, команда з вищої ліги, цікава команда, бойова.
А що ви знаєте про шведський футбол взагалі?
Ну, в принципі, він такий, як і, як і поляки в нас були, більш силовий такий футбол, мені здається. Високі гравці, там казали, що чотири гравці вище, ніж Будківський у нас, тому буде цікаво грати з ними.
Отож, не пропустіть: п'ятниця, друге лютого, спаринг полісся Кальмар. Початок гри о вісімнадцятій за київським часом. Пряма трансляція на ютуб-каналі Полісся.
Привіт! Нам дуже важливо, що ти думаєш про це відео, яке ти щойно подивився. Тому підписуйся на канал, став лайк та залишай свій коментар. Ми читаємо кожний коментар.